Вітаю всіх, друзі, кому попаде така радіодеталь. Вона буде цільна. Я її, правда, почав розбирати. Вона повністю у металічному корпусі, попадає в телефонах. Як бачимо, в ній міститься частина мікросхеми і ось так накручена проволока. Для чогось воно призначалось, я не знаю. Воно зовсім не магнітне. Скрізь ідуть конденсатори безкорпусні, паладіровані. І проволочка, скоріш за все, платина або паладій. Вона не магнітна, пробував її нагрівати, також колір не міняє. Була згоріла, правда, ось ця сама мікросхема, чи... І ось такі от вийшли діла. Підкажіть, хто в курсі, що воно примінялось, я повторюю, в телефонах. Но проволока дев'яносто дев'ять і дев'ять, що паладій, це метал платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.